Note десять S, ось такий, має легкі царапки по корпусу, в принципі, незначні, ціна чотири тисячі, Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. По стану, по ободу непоганий, по екрану також легкі царапки, не суттєві. Зараз покажу інформацію про сам телефончик. Все повністю працює. Так, про телефон Note десять S, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, тринадцятий Android встановлений, шість гігабайт оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Ось така доволі хороша камера тут. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. На білому фоні немає нічого, все працює чо-, чітко. Перевірений телефон повністю. Можна подивитися у місті Рівному або відправка новою поштою.